Привіт, друзі! Я рада вітати вас в третій частині майстер-класу по створенню лемківської кризи. І так, ми з вами створили вже стієчку, ми з вами створили широку частину, і зараз нам потрібно перейти до створення ось цих прекрасних а, підвісів. І так, друзі, для початку нам необхідно вивести ниточку з четвертої жовтої бісеринки. Після чого ми набираємо одну чорну, одну бусину. Бусина в мене розміру, це бісер, ось, десь, ні, бісер шостого розміру. Так. Якщо брати бусини, то бусина буде розміру чотири міліметри. Далі в нас йде дві чорні бісеринки, далі дві білі, після чого сім бісеринок темно-синіх, далі дві білі, дві чорні, одна велика, далі дві чорні, дві білі, сім бісеринок блакитних, дві білі і одна чорна. І зараз, друзі, будьте уважні, тому що ми проходимо голочкою, дивіться, через ось цю нижню чорну бісеринку. Далі ми проходимо голочкою через велику бісеринку, а також через наступну чорну бісеринку. Далі проходимо через ту ж бісеринку, але з іншої сторони. Підтягнули. Далі проходимо через дві жовті, одну червону. Друзі, дивіться, нам потрібно зараз обійти ось тут, далі пройти через білі вниз, далі пройти так, щоб вийти з червоної бісеринки, ось цієї. Тобто, дивіться, що ми робимо. Ми проходимо вверх через чотири червоні, далі проходимо через помаранчеву і чорну, підтягуємо, підтягуємо, тому що далі буде, якщо ми не підтягнемо, буде далі важко пройти. Ось що в нас виходить, тобто ми вже бачимо якийсь результат. Далі нам необхідно спуститись через чотири білі, далі через чорну, дві помаранчеві, червону, а також пройти так, щоб вийти з останньої червоної. Ось так.
Підтягуємо нитку. Далі, друзі, кожен раз нам потрібно буде робити ось цю петлю і проходити, тому що по-іншому в нас не складеться тут малюночок. А чи можна якось упростити? Можна, але воно не буде відповідати а, національній самій оцій етнічній, етнічному відображенню. Так? Чи можна там просто додати якісь підвіси, там, не знаю, стеклярусами і так далі? Можна, звичайно, абсолютно все, але якщо ми говоримо про етнічне відображення, тоді потрібно робити саме так. І так ми продовжуємо. Набираємо одну чорну, одну велику чорну, далі дві чорні бісеринки, дві білі, а також три блакитні. І проходимо голочкою через четверту блакитну бісеринку. Ось вона. Проходимо і підтягуємо. Бачите, у нас вже починає щось вимальовуватися. Далі в нас йде наступний набір, який складається з трьох блакитних, далі йде дві білі, дві чорні, одна велика, далі дві чорні, дві білі, сім темно-зелених, дві білі та одна чорна. І проходимо голочкою через першу ось цю, бачите, чорну, далі велику чорну і наступну маленьку чорну бісеринку, з якої починався набір. Після чого проходимо голочкою через ту ж червону бісеринку, з якої виходила ниточка, але з іншої сторони. Ось так. Далі проходимо через дві помаранчеві і одну чорну, проходимо через п'ять білих, ось вони. Далі проходимо через три білі. Я зразу підтягну ниточку, щоб в мене воно все лягало гарно. Ось так. Далі проходимо через три білі, далі через п'ять білих, ось сюди в куточок виходимо. І після куточка проходимо голочкою через раз, два, три, чотири білі бісеринки. І, друзі, далі ми повторюємо ось цей набір, який у нас ось тут був. Одна чорна, одна велика, дві чорні, дві білі. І на цей раз, щоб закрити хрестик, ми набираємо тут дві, три темно-зелені. Ось, як я сказала, ми набираємо одну чорну, одну велику чорну, далі дві чорні, далі дві білі і три темно-зелені. І проходимо через середню з набору по сім зелених і підтягуємо. Далі, друзі, наступний перелік кольорів абсолютно співпадає з ось цим переліком кольорів, який у нас йде зверху в ось цій центральній частині. Тому послідовність кольору буде ось такою. І ви продовжуєте до кінця ряду, до тої довжини, яку ви зробили в другій частині майстер-класу. Далі показувати вже немає ніякого сенсу, тому що далі все повторюється один в один. І ще хочу з вами поговорити про те, як пришивати стрічку. Дивіться, після того, як у нас все готово, ось у нас повністю готовий наш гердан, наша силянка. І, до речі, вона силянка, а не сілянка, як мені починають деякі писати. Друзі, а спочатку вчимо українську, а потім пишемо мені зауваження, добре? І так, далі, що я хотіла вам показати. Дивіться, ось тут в мене, коли я пришивала стрічку. По-перше, стрічку, якщо ви підбираєте, стрічка повинна бути м'яка. Вона повинна бути зручна вам до тіла, тому що якщо вона буде жорстка, якщо вона буде натирати, якщо вона буде, от ви її зв'язали, так, ви повинні її зв'язувати, так, і вона повинна лягати так, як вам потрібно. Ось, да? Тому що якщо ви її зв'язуєте, а стрічка у вас не еластична, а якась суперкласна атласна, то вона не лягає так, як потрібно, і вона буде давити в шию. Звертайте на це вашу увагу. Ви коли одягаєте такі гердани, ви ж їх одягаєте не для того, щоб просто пофотографуватись на дві хвилини і все, так? Тому в першу чергу думаємо про зручність. Беремо хорошу стрічку. І ось цією бархатною стороною ми вишиваємо, пришиваємо до тіла, тому що ось ця частина далі, коли зав'яжеться, буде виглядати дуже красиво і естетично. А до тіла вам повинно бути ще й комфортно і вас не повинно натирати. І так, спочатку я пришивала верхню частину. Як я її пришивала? Я ось тут, бачите, чіпляла. Я її пришивала перше монониткою, я чіпляла ось тут і далі проходила голочкою через верх і чіпляла наступну. Далі верталась вниз, проходила знов через верх і чіпляла наступну. І так далі. Так я йшла до кінця ряду. Друзі, нижній ряд, він у нас йде вже на розширення. Тобто нижня частина розширюється, але вам потрібно зробити стійку. Вам потрібно зробити так, щоб ваша верхня частина стояла. Тому ви, коли пришиваєте ось цю частину нижню, підтягуйте її, піджимайте так, підтискайте, щоб вона у вас лягала по стрічці. Звертаю на це вашу особливу увагу, тому що якщо ви це не зробите, то потім, коли ви пришиєте до кінця, ви зрозумієте, що у вас просто перетягнута верхня частина. Нижню частину ми пришиваємо абсолютно так само. Бачите, я тут пришивала кожних пів міліметра, ось так.
Я просто проходила повз, далі зачіпляла за стрічку і знову йшла. Знову зачіпляла за стрічку і знову. І так по кругу, по кругу. Я це не показую, тому що я вже це зробила і зараз підпорювати не маю великого бажання, але я думаю, що ви все зрозуміли. Після того, як ви підшили, ще такий важливий момент: стрічка повинна бути широкою чи вузькою. Стрічка повинна бути такою, якою вам комфортно. Ось такого там має бути там три сантиметри і п'ять міліметрів, такого зовсім немає. Як вам зручно, так ми і робимо. І в кінці, коли вже пришитий і низ, і верх, пришивається ось тут. Бачите, на стрічці це геть ніде не замітно, непомітно. Ось тут, так, тут, ось на готовій роботі це також ніде не помітно. Ми акуратно чіпляємо, і в нас виходить ось така неземна краса. Друзі, я дуже надіюсь, що цей майстер-клас був для вас зрозумілим та корисним. Якщо у вас виникають якісь запитання, можете писати мені їх в коментарях. Також буду рада вашим коментарям і підпискам. Не забувайте підписуватись на мій канал, долучайтеся в наші спільноти в соціальних мережах, посилання є під цим відео. І до зустрічі в нових майстер-класах!